Ви дивитесь "Ранок вдома". От вам гарна новина на тему відновлення здоров'я наших військових і не тільки. Минулого тижня на благодійному аукціоні в Мілані зібрали 300 тисяч євро для протезування та реабілітації постраждалих від війни українців.
З молотка пішли 13 лотів. Серед них були копія маріупольського муралу Мілана на сталі з Азовсталі, військовий прапор з острова Зміїний, спецівка з бомбосховища з автографом Валерія Залужного.
Ще одна гарна новина. Протези можуть бути не лише зручними, а й дуже красивими і навіть розумними. Саме над цим працюють герої наступного сюжету.
Протез от кутюр, який підкреслює красу тіла. Таку місію визначили для себе розробники вітчизняних гаджетів для людей з ампутованими кінцівками. Архітектор Дмитро Аранчій показує, який вигляд матиме кіберрука. Всі форми і лінії в ній поєднуються так, щоб надихати цією естетикою майбутніх власників.
Протез – це не обов'язково якась річ, яка має викликати певну сором'язливість. На нашу думку, це може бути елементом, власне, елементом, яким можна пишатися.
Для цього творці свідомо уникають тілесних кольорів і повного відтворення анатомії руки. Натомість протез матиме сучасний дизайн, враховує сенсорні та інші функціональні потреби за рахунок штучного інтелекту.
Щодо штучного інтелекту, то, по суті, це є чіп, який оперує штучною кінцівкою, самонавчаючись і беручи інформацію з сенсорів. Наразі ми працюємо з алгоритмом, який здатен підлаштовувати геометрію протезу під геометрію користувача.
До розробки команда виробників All Bionics запросила також американського дослідника Стівена Ван Фліта. За його плечима майже два десятки патентів в області електроніки та сенсорів. Однак ідея відкрити виробництво саме в Україні з'явилася через складність подальшого обслуговування таких протезів.
Є часто необхідність в від'їзді в іншу країну, потім з обслуговуванням починається новий ряд проблем, оскільки сервісне обслуговування теж це дуже така складна і ресурсоємна справа.
Тому українські розробники планують організувати повний цикл виробництва та сервісного обслуговування. Адже, приміром, бувають випадки, коли потрібно замінити лише кілька пальців на протезі. За рахунок технології 3D-принтингу це можна швидко і легко зробити в Україні.
При цьому, якщо за кордоном ціна кіберпротезу може стартувати від 15 тисяч доларів і вище, то вітчизняна розробка може коштувати мало не вдвічі дешевше.
Війна породила цей виклик, тому це відповідь на те, що потрібно в Україні саме зараз.
Крім того, наразі величезний попит на кіберпротез руки вище ліктя. На розробку потрібен час, але його презентацію виробники планують влаштувати вже цьогоріч, а далі взятися за реалізацію кіберпротезу ноги.